Жінкам взагалі секс не потрібен. Хто сказав? Підніміться. Ще раз. Секс потрібен усім, але треба зрозуміти, що вже дуже давно інтимне життя перейшло з розряду лише для дітей. Зараз у сучасних підручниках сексології на першій сторінці, я вчора перевіряв, так, це підручник дві тисячі двадцять третього року, чорним по білому написано, що секс поділяється на види. І зараз ми його хочемо отримувати лише задля, ну, здебільшого задля насолоди. Бо хочете ви цього чи ні, а інтимне життя з правильним партнером, це з правильним настроєм та правильним контекстом, це про задоволення. Тому, хлопці, хорош бігати з цим наративом. Дівчаткам теж інтим до вподоби, секс також їм потрібен. Але зрозумійте, якщо дівчина не хоче, то це, скоріш за все, саме вас не хоче. Зрозумійте, це річ не про те, що жінка взагалі не хоче сексу. Якщо жінка взагалі його не хоче, то будуть соответствуючі признаки, і з цим вже можна працювати, якщо жінка його не хоче. Але коли з жінкою не треба працювати, коли жінка чітко а, осознає, що їй інтимне життя вже не потрібно в більш здоровенній степені, як це потрібно було раніше, і вона це нормально сприймає. Тобто, дівчатка, тепер ви, якщо ви відчуваєте зменшення лібідо, вам не хочеться займатися коханням, у вас є проблеми з оргазмами тощо, з цим же можна працювати, якщо ви відчуваєте дійсно в цьому проблему. Якщо у вас є запитання, пишіть до мене або на пошту, або пишіть в коментарях, або давайте запрос на обмін повідомленнями. Я з таки працюю. Бо зрозумійте, будь ласка, чому жінка хоче сексу і одночасно не хоче, є досить багато причин, і з цьому можна розібратися. Але ця теза, що дівчатам секс не потрібен, це хуйня на постному маслі.